Друзі, всім привіт! Давайте подивимось головні енергії та події на грудень місяць 2024 року по Україні взагалі. Це у нас Оракул Слава. Давайте по три карти на кожні 10 днів місяця грудня подивимось головні події. Чого очікувати Україні, українцям в грудні місяці? По три карти на 10 днів грудня місяця 2024 року. Покажіть. Так, давайте трошки підсунемо, бо не вміщаюся. Так, і з 21 по 31. Сімка пік. Цікаво, добре. Давайте трактувати. І так, друзі. Русалки. На дні колоди у нас вовкулака.
Вовкулака. Це карти місяця. Це про таємне, про невідоме, про страхи, про емоційну напругу, розгубленість, залежність від обставин, обмеженість в діях під впливом чогось або когось. Знаєте, по відчуттях це як найтемніша ніч перед світанком. От я би так сказав. Ось такі на даний момент головні енергії на грудень місяць, на всю Україну, скажімо так, загальні енергії для України. Що далі? Далі дивимось у нас на перші 10 днів. На перші 10 днів виходять якась вагома матеріальна допомога. Це така собі допомога від партнерів, те, на що ми довго чекали. Це труди наполегливої нашої праці, що ми виборювали. І це нам дає впевненість в своїх силах, в своїх діях. Щось має дуже гарно десь палати. Розумієте, да? Наступне, ну так, це не прив'язуємось до дат, бо картки, в принципі, дати, ну, не бачать, програватись може і навпаки, це програтися сюди, якось так. Але, ну, розуміємо, що десь приблизно плюс-мінус в цей період щось таке має відбуватись. З 11 по 20 є загроза сильних обстрілів, але також тут і про те, що нам є чим захищатись, чим відбиватись. Це і якісь активні дії, якісь нові починання з нашої сторони, тривожність або, я б так сказав, багато планів для втілення, бо у нас з'являються якісь можливості, да? І, ну, якби так, пан або пропав, певний такий собі ризик, тривожність, чи вдасться це чи ні, але нічого, окрім захисту своїх інтересів і відстоювання поглядів, нам не лишається. В принципі, картка каже, що маємо або десь дати відсіч, або навіть якісь наступальні дії мають бути. З 21 по 31 є якась, можливо, це, бо на картках не написано, да, там людина чи не людина, якась загроза для життя та здоров'я якогось пікового короля.
Це може бути і не в самій Україні. Можливо, це ворог, хто несе нам руйнування. Можливо, це хтось з партнерів, хто нам допомагає, бо все ж таки на карті зображен Чорнобог, який захищає, допомагає і бореться з окупантами. Сказати не можу, але є якась небезпека. Також це картка самої війни і картка 10 пік, це як завершення якогось певного етапу. Дай Боже, щоб, можливо, все ж таки в цьому році є закінчення, буде закінчення, да? Є, дай Боже, щоб так і було, закінчення активних бойових дій. Звісно, це через скорботи, але це дає якісь нові можливості, нові сили, нове дихання, якесь оновлення. Звісно, зі сльозьми на очах, але все ж таки. Тому, да, є загроза якомусь високопосадовцю, можливо, навіть в погонах військовому, да? Або тут навіть, можливо, якась, не обов'язково про життя та здоров'я, це, можливо, якась зневіра до нього, до цієї людини. Але все одно це і все ж таки про нові можливості. Будемо вірити в позитив, притягувати тільки позитивні думки, бо все ж таки фінальна картка у нас сімка мечів. Ця картка каже про те, що почекайте, прийде час і все складеться найкращим чином. Не робіть поспішних висновків. Розумієте? Мені здається, що щось таке ризиковане, якась нова ідея з'явиться нашого керівництва, якась така хитра, яка може поставити крапку. Дай Боже, щоб саме так і програлося. Дякую за увагу. Ось такі головні основні енергії і події на грудень місяць по Україні показали нам Оракул Слава та Оракул Перемога. Дякую за увагу. До нових зустрічей.